Коли сірий екран залишив нам туман і усе в один колір, чорно-білий ефір і на всі полюси чорно-білий закон. Ми сховались у тінь, ми забули про сон, ми закинули телефон. Тільки море ідей, океани думок і оголений мікрофон. І в новий стереодень ми візьмем більше, ніж нам треба. В новий стереодень залишим більше, ніж слова. В новий стереодень зійдемо вітром теплим з неба. В новий стереодень антитіла. Стереодень, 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 стереодень.
Ми все-таки відсняли, короче, весь наш кліп. Сьогодні паде сніжок, сьогодні ми його, надіюся, здамо. І ми красавчики.
Да?
Ну, настоящі красавчики.
Ну давайте.
Давай.
І в новий стереодень.
Ми візьмем більше, ніж нам треба. В новий стереодень залишим більше, ніж слова.